Яка буде працювати все ваше життя в вашій громаді обласної, да, яка буде чітко допомагати реалізувати проекти, залучати інвестиції і зробити гасло, яке дуже працює в Європі, це інвестуй, залучай і користуйся. Оце ті речі, яка повинна бути працювати агенція. Але з іншого боку, нам потрібно ще до цього дойти. Значить, зараз ми до цієї агенції долучаємо офіс підтримки реформ в кожній області, де от ті питання, які казав Олег Миколаївич з приводу освіти, з приводу медичних послуг, з приводу надання нормативів, з приводу переліку безоплатних послуг, які повинні надаватися, цей офіс буде відпрацьовувати разом з об'єднаними територіальними громадами, яким чином правильно побудувати ці послуги на території. Соціальний захист, фінансове складання бюджетів, так, правова допомога, центри надання адміністративних планів і, саме головне, планування території. Що б я вас хотів попросити? Ви повинні в першу чергу з агенцією разом з облдержадміністрацією, з обласною радою, я вам просто скажу, що райони самі цього не зроблять, і об'єднані територіальні громади також поки що до цього не готові. Це питання схем планування території. Ви повинні, да, ви повинні чітко це відпрацювати.
Сімдесят три дев'яносто.
Чому? Тому що будь-який інвестор, от я вам даю е, гарантію, будь-який інвестор буде йти саме туди, де є схема планування території, де він чітко може подивитися, що отут він може побудувати підприємство, яким чином підтягнути мережі, яким чином підключитися до них. Наша держ... задача як держави дати це як можна за меншу плату, а не так, як електроенергію заплати за підключення, за газ заплати, за воду заплати, потім подивився на розвиток інфраструктури дав і зрозуміло, не зрозуміло, скільки проект цей тобі обійшовся. Тому в мене прохання, і це буде задача до всіх агенцій регіонального розвитку. Схема планування в межах району. Кожна об'єднана територіальна громада також дивиться, що саме планується, і ви з ними разом це відпрацьовуєте. Далі, бюджет у вас є, наповнення за вами. І я вам скажу відверто те, що казали по наповненню бюджету, то ми на сьогоднішній день бачимо по Україні сорок один відсоток вже надходження з тими планами, які ви прийняли. Це означає, що практично за чотири місяці ви вже зробили те, що, так сказати, повинно було зроблено тільки пізніше. Додатково тринадцять і три мільярди поступило, але це власні повноваження, які у вас є, вони в три рази більше. От повірте мені, коли ви зробите облік нерухомості, облік землі, ви побачите, скільки взагалі ви можете ще додатково коштів зібрати на громаду.
Далі, земельний ресурс. В межах нас-, не населеного пункту, а в межах об'єднаної територіальної громади. Це також ваша преференція. Ви повинні цим управляти. ДАБІ. Сьогодні не всі обласні центри, вибачте, встигають подати документи і перебрати повноваження. Сьогодні ювілейна перебирає на себе повноваження, у вас додатково з'являється інструмент. Тому агенція, так, як офіс підтримки реформ, повинен надавати поки що послуги в усіх аспектах. А потім я би, чесно кажучи, подивився би ще, крім торгово-промислової палати, щоб у нас всі керівники бюджетообразуючих підприємств приймали участь в роботі цієї агенції. Чому? Тому що агенція – це не тільки е, залучення нових інвесторів, це допомога роботи тих, хто вже працює на цій території. І саме головне, якщо ми подивимося взагалі на ті питання, які виникають е, на рівні області у бізнесу, то це практично все те, що можна вирішити на рівні області. І саме головне, якщо ми подивимося взагалі на роботу з інвестором, на роботу з бізнесом, то тоді виникає питання формування робочих кадрів, професійно-технічна освіта, фінансування соціальної інфраструктури і все інше там, де вони можуть допомагати. Тому от в мене прохання зараз до всіх, хто має відношення до агенції регіонального розвитку, і як бізнесу, і як підприємців, і як місцевої влади, долучитися до процесу її створення і допомоги її початку функціонування. А далі життя покаже, яким чином вона буде успішна. Як покаже, показує життя в Європі, це найбільш успішні проекти, тому що це проекти розвитку.